Пане Володимире, в попередніх сюжетах ми бачили, що твориться з дорогами області. Картина неприваблива. Зараз давайте ми подивимося, що твориться з дорогами, прилеглими до Львова. Про дорогу в Винниках ми вже бачили, ви давали відповідь. Давайте тепер подивимося, як, скажімо, мешканцям Борщович доводиться добиратися до обласного центру. Дивимося.
Ой, привіт!
Привіт. Як доїхала?
По ямах.
Я хопала дуже.
Так.
Ну, то в нас не привикати до такого.
Коли вже нарешті дорогу зроблять.
Ну, обіщають, може, когось зробить нам.
Ірина Богун – львів'янка, внучка Ірини Болібрух, мешканки Борщович. 10 років тому бабуся захворіла на поліартрит.
І він як йде загострення, страшно мені пухнуть ті суглоби і відказують мені ноги.
Тому молодша Ірина приїжджає в село значно частіше, іноді навіть кілька разів на день, нерідко вночі. Привозить ліки, робить уколи.
Дзвонимо лікарці, що от така то ситуація, йде загострення, щоб краще купити. Купляємо у Львові, приїжджаємо, привозимо, бабцю випиваємо, чекаємо, чи попускає, не попускає.
Сама бабуся з хати і подвір'я не виходить. Аби поїхати до Львова, чекає на родину.
Вони приїжджають, як беруть мене, то тільки беруть машину і мене везуть по лікарах, і то я сама не можу їхати.
А маршруткою як?
О, маршруткою то тим більше, так як тепер така дорога, то можна в тій маршрутці вмерти. Народу маса, яма на ямі, то можна взагалі не доїхати до Львова і неї не приїхати ще додому.
Дорога зі Львова у Борщовичі пролягає через Малехів, Дубляни, Ямпіль та Пикуловичі. В останніх двох селах дорога в жахливому стані, особливо у Пикуловичах.
Один знайомий мені розказував, поки він приїде, от, допустимо, цей населений пункт, то встигає продумати про все на світі.
Зараз за 20 років незалежності України підсиплять, привезуть щебенки сухої, висиплять одну машину на три села Ямпіль, Пикуловичі, Борщовичі, розсунуть, прикрасять, типа, все, зробили ремонт.
Аварій так, на щастя, в нас не бувало, але каміння летить і то жахливо, розумієте, як їдуть великі машини, і деколи із траси з'їжджають, каміння відлітає і на дітей, і на стареньких, і на всі, на різне.
Протягом, вже можна сказати, 3 років райавтодор обіцяє відремонтувати нам дорогу. І кожного року обіцяють по пів кілометра, по кілометру зробити. Але так як приходять відповіді в зв'язку з малим фінансуванням райавтодору, дороги в нас далі в такому поганому стані.
Основна проблема є в тому, що є погані дороги. Навіть чоловік завжди казав, каже, знаєш, каже, приїжджали би частіше. Він каже, мені вже набридло їздити на вулканізацію.
Окрім традиційних маршруток, які курсують у Борщовичі через Пикуловичі, у випадку аварії в Яричеві увесь потік транспорту з Києва до Львова скеровують через Борщовичі. У цій ситуації байдуже хіба що курям.
Скажіть, будь ласка, коли відремонтують дорогу в Пикуловичах, щоб ми могли гарно добиратися до Борщович?
Конкретне, чітке запитання.
Я почну трошки з інакшого. <clears throat> От ті всі дороги, які ви показуєте, вони були збудовані 30-40 років тому.
Ну, тобто це нам дістався такий спадок попередньої держави, так?
І так, від імперії, так. І на протязі усіх років вже повинно було виконано по два капітальних ремонти на цих дорогах. І це перше. І вони не були виконані. Це перше. По-друге, сам склад асфальту за ці роки, от за тих 40 років, він вже змінив свої якості і свій. І тобто цей асфальт, він вже практично розкладається від часу. І воно це от викликає таке от жахливе руйнування, особливо після зими, коли просто такі ями, що їх навіть не обійти і не об'їхати. І той от ямковий ремонт, який проводиться силами служби доріг, він навіть, якщо і та яма буде засипана, то от вже на тій ділянці, яка вже поза тою заробленою ямою, там, де старий асфальт, який просто вже, ну так би мовити, некондиційний, вже втратив свої властивості, він буквально за тиждень-два вже розвалюється вже в тому місці. І знову утворюється яма. Тому тут треба робити суцільний капітальний ремонт, ну але знову говорилося, що коштів замало.
На коли запланований ремонт дороги? Або на коли може бути запланований ремонт дороги, власне, прошу?
Борщович. Борщович.
Так.
Цей ремонт дороги буде виконаний в тому випадку, коли ця дорога попаде в перелік ремонту доріг і буде відповідне фінансування.
А коли вона попаде в перелік?
Тоді, коли депутати обласної ради внесуть його і погодять.
Тобто людям варто звернутися до свого депутата там обласної ради, який, я більше ніж переконаний, мав би знати про проблеми своїх виборців, так?
Так, в них є депутати, так, обов'язково.
І вже від його оперативності, від його наполегливості залежить, наскільки швидко ремонт цієї дороги буде внесений.
На сьогодні затримка у початку ремонту доріг, на мою думку, тільки за депутатами обласної ради.
Тобто проблеми з коштами не існує.
Гроші є, вони лежать на рахунку, ми їх не можемо почати фінансування, тому що не погоджені обласною радою переліки ремонту доріг і утримання.
Ну, на жаль, ви, напевно, що мало чим втішили мешканців і Пикулович, і Борщович. Ну, я сподіваюся, що ви підказали їм такий найреальніший спосіб, з допомогою якого, ну, зрештою, вони вибирали своїх депутатів і тепер можуть спитатися і вимагати допомоги від них.
Шляхи.
Ми маємо ще один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Так, ми чуємо, ви в ефірі.
Ярослав Вархола, Пикуловичі. Дивіться, я хочу задати пану Володимиру два запитання. Перше запитання. Якщо ми не маємо права, зараз, якщо дивіться, був ремонт дороги, мається на увазі Київської, весь транспорт, тобто і фури, і автобуси спустили через Пикуловичі. Вони реально дорогу розбили. Ремонтувати її не буде кому. Це перше питання. Чи мали право таке зробити? Якщо не зробили, хай би нам дорогу відновили. Це перше питання. Друге, я знаю, що однозначно, я був депутатом двох скликань, в селищних радах є кошти на те, щоб дорогу зремонтувати. Але ми не маємо права дорогу ремонтувати, тому що вона є на балансі автодору. Прошу мені відповісти. Дякую.
Цікаві питання.
Ну, проїзд важковагового транспорту був з дозволу власника дороги або з його нереагування на таку от ситуацію.
З дозволу власника дороги, цебто з дозволу сільради чи керівництва району?
Якщо ми говоримо про дороги загального користування, вони всі перебувають у власності служби доріг. <clears throat> Якщо ми говоримо про дороги комунальної власності, це вони належать органам, на балансі органам місцевого самоврядування, тобто селищних рад, сіл.
Тобто в даному випадку Пикуловичі дала дозвіл на проїзд цього транспорту селищна рада, так?
Ну, скоріше за все.
Друга частина питання, тобто коли селищна рада має кошти на ремонт цієї дороги, але знову ж таки вона не має права його робити.
Звичайно, якщо дорога, це є кошти громади і на утримання об'єктів, які їм не належать, використання таких коштів не допускається. Тобто вони повинні звертатися в службу доріг, щоб служба доріг за свої кошти виконала ці ремонти, або так, як зроблено на сьогодні нами, тобто, що ми заклали в обласній програмі з обласного бюджету <clears throat> Кошти на утримання доріг загального користування місцевого значення. Що це значить? От якщо взяти конкретний випадок, то тоді спільно з службою доріг і представником, наприклад, головою села, було обстежено ділянку, були визначені пікетні прив'язки, дефектний акт, <clears throat> ну, умовно кажучи, ну, наприклад, 95 тисяч гривень потребує фінансування цей вид ремонту. І тоді вже за цими пропозиціями ми вже з обласного бюджету перерахували служби доріг на конкретний об'єкт, конкретну суму грошей. Ну, у даному випадку, наприклад, 95 тисяч гривень. І тоді ось якраз цю ділянку дороги можна відремонтувати, хоча вона належить службі доріг.
Ви знаєте, я хочу зараз продемонструвати наше перше питання з традиційної рубрики «Глас народу». Воно пов'язане з Борщовичами, які ми вже показували. Давайте подивимося.
Ми, мешканці села Борщовичі, просимо, щоб нам маршрутку в кінець села дали. Хоча б продовжили, тому що ми ще і на Залуги йдемо, а ніякому не маємо доїзду, тільки 2 кілометри йдемо пішком.
Зрозуміло.
Чим можна допомогти цим людям і поясніть нашим глядачам, чи взагалі хтось займається і хто займається логістикою, розробленням маршрутів пасажирських перевезень, наскільки обґрунтовують вони протяжність певного маршруту і зважають на комфортність для пасажирів.
По-перше, на сьогодні розпорядження голови утворена робоча група, яка займається питанням оптимізації пасажирських перевезень у Львівській області. Буквально до 15 липня ми повинні були отримати пропозиції від всіх районів області і міст обласного значення про те, як вони бачать оптимізацію пасажирських перевезень у своїх районах. Ми це питання все проаналізуємо відповідним чином і будемо вже формувати тоді нову мережу пасажирських перевезень Львівської області. Це перше. Друге, що стосується перенесення зупинок. Всім головам районних адміністрацій було доведено наше доручення про те, що вони зобов'язані вивчати при надходженні таких от заяв пасажиропотоки у визначеному напрямку. <clears throat> І якщо дійсно існує така проблема, що не забезпечується довезення населення, вони тоді звертаються до нас і <clears throat> перед тим погоджуючи і кінцеву зупинку, і облаштування кінцевої зупинки, і погоджують з органами ДАІ правила безпечного руху, і тоді вони звертаються до нас, і ми виносимо цей маршрут на розгляд конкурсного комітету для того, щоб забезпечити перевезення в цьому напрямку.